Всім привіт! Зараз обходжу огляд до такого от інструменту для велосипеда. Купив вчора в Ашані за 80 гривень. Там є різні насадки. Отвертки всякі, там ключ гайковий. Зараз вам покажу. Отак от, такий чохол зразу йде. Ось таке воно виглядає. От є ключ. Отако відкривається. Ось тут є три. Отакий во. То йде, типу так от робиться. От зараз. Блін. Отак от. Ой. Отак. Знімається та штука. Опа. І крутиться. Воно вставляється і крутиться. Ось так от, типу. Дуже корисна штука. Різні насадки є. От аж три насадки. Далі іде ось така от отвертка. Мінусовка. Далі така от хрестова. Потім такі ось шестигранники йдуть. Зараз покажу. Ось такі ось шестигранники ще йдуть. Ось такі ось шестигранники. Та все шестигранники. А не фокусується щось. О, отакі ось шестигранники. І ось така от. Такий от ключ. Зразу. Гайковий. Ось такий о. От воно все складається. Отак от все. Зараз. Ой. Опа. І зараз. Оп. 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 Все, склалося. Що? Зараз покажу, які воно в коробці було. Ось така от коробка, ну то що не вся коробка, то я викинув все решта. Ось так воно виглядає розібране.
Отут во пише, які ті є. Тут насадки. Тут во. Отак воно виглядає файніше. Так. О, для ровера. Для кампіньоли, там ще для чогось. А, во. До речі, в тому чохлі є отака штучка для ремня. Можна на ремень, як десь їдеш. Щось там поломиться, витягуєш, там робиш. Так що дуже корисна штука. Раджу всім купляти. Так що раджу всім купляти. Підписуємся на канал, ставимо лайки. Всім пока.